Коли я ще з мамою ходила в гості, я згадую цих людей, які мали своїх дітей, ці чоловіки, вони були, вважаються порядними сім'янинами. І тепер я аналізую, яким поглядом вони дивилися, з яким блиском в очах, як учащалося їхнє дихання. Так, мені ніхто нічого не зробив. Але я сьогодні просто в шоці від тих людей. Я говорю з багатьма жінками як психолог, і коли жінки плачуть і кажуть, де вперше їх розбестили. Хто? Рідний дядько, дідо. Ви не знаєте ніколи, як може розгулятися сексуальна енергія. Ті ексгібіціоністи, які зустрічали після радянської школи, стояли і трясли своїм начинням, вони ніде не ділися, вони є. І це сильніше за них, сильніше за раціо. Люди, будьте пильні. Ваші донечки не повинні ніколи сідати на колінка малознайомим чоловікам. Будучи чистими і світлими всередині, ви не уявляєте, в якому ви світі живете.